Що не можна позичати, особливо у святвечір? У народних віруваннях існує багато заборон щодо позичання речей, особливо під час свят, таких як святвечір. Вважається, що певні предмети можуть вплинути на енергетику людини чи дому, і їх позичання може призвести до неприємностей. Сіль. Сіль часто використовують в магічних ритуалах і має сильну енергетику. Чому не можна позичати? Це може принести у ваш дім невдачі та сварки. І порада: завжди зберігайте сіль у своєму домі і уникайте її передачі, особливо під час свят. Посуд є символом домашнього благополуччя. Чому не можна позичати? Він здатен впливати на енергетику оселі. Позичання може порушити гармонію. Пошкоджений чи тріснутий посуд краще викинути, щоб не притягувати погану енергетику. Особисті речі зберігають енергетику власника. Одяг чи взуття може передати енергетику іншої людини, яка може бути негативною. Для гостей тримайте вдома окремі капці та не обмінюйтесь особистими речами. Ювелірні вироби та прикраси накопичують енергію свого володаря. Передавання прикрас може забрати ваш добробут або прийняти негаразди іншої людини. Носіть прикраси лише самостійно і уникайте їх передачі іншим. Віник. Віник символізує фінансовий стан і чистоту дому. Це може призвести до втрати грошей, незапланованих витрат і проблем у роботі, якщо ви будете позичати віник. Віник завжди тримайте вдома, використовуйте тільки для своєї оселі. Хліб символізує достаток і сімейний добробут. Не позичайте останній шматок, це може принести злидні. Не передавайте хліб через поріг, це віддає добробут вашої сім'ї. Не позичайте хліб після заходу сонця, це до нещасть. Фінанси завжди пов'язані з енергетикою обміну. Після заходу сонця на православні свята, у понеділок чи неділю, а також на спадаючий місяць гроші позичати не можна. Якщо ви даєте в борг заможній людині, вважається, що, повертаючи борг, вона передає частину свого успіху.
Під час свят намагайтесь не позичати предмети, пов'язані з домом чи сімейним благополуччям. Якщо уникнути позичання неможливо, використовуйте прості ритуали очищення, наприклад, провітріть дім або укріпіть предмет святою водою перед поверненням. Дотримуючи цих народних прикмет, ви зможете зберегти гармонію, затишок і добробут у своїй оселі.